Слава Ісусу Христу! <clears throat> Мене звати Ірина. одинадцять років тому у мене був дифузний зоб, то захворювання щитовидки. І за допомогою молитов отця Олега ця хвороба відійшла. І ще була алергія шкіри рук, алергія на все. І пральний порошок, і мило, шкіра злущувалася. І також за допомогою молитов отця Олега і з Божою допомогою алергія відійшла. І ще про одне свідчення хочу також сказати. То було недавно, у мене було защемлення нерва, <clears throat> важко було ходити, дуже сильно боліла нога. І це буквально сталося, наприклад, в п'ятницю, так і сталося в п'ятницю. А на суботу я зателефонувала отцю Олегу, отець Олег помолився, і все як рукою зняло. То було дуже сильне защемлення, дуже сильний біль. Я вже не знала, що зі мною будуть робити мої рідні, чи кудись везти до лікаря, бо то ми не були у Франківську, були у батьків. І один раз я зателефонувала отцю Олегу, Бог вислухав молитви отця Олега, Бог зцілив мене за допомогою молитв отця Олега. Я щиро вдячна отцю Олегу, щиро вдячна нашій спільноті, яка підтримує у всіх питаннях, можна поспілкуватися, можна отримати підтримку. Щиро вдячна Богові. Слава Ісусу Христу!
Слава.